Всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, ви на каналі Aliexpress Волинь. Зараз ми з вами будемо відкривати, будемо відкривати чергові посилочки, які нам прийшли. Сьогодні одинадцяте лютого. Відкриваємо першу. Тут прийшли е, чоловічі е, плавки, може, можна так сказати. От, е, йшли вони дуже довго, я навіть відкрив спорт, тому що думав, вони вже не прийдуть, але вони прийшли. Ціну, силочку, снапшот я прикріплю нижче під відео, щоб ви бачили. Ось такі от плавки. Зараз я відкрию. В такому вакуумному пакетику йдуть. Розмір три ікс ель. От, хоча, не знаю, чи це три ікс ель. Ну да, пише три ікс ель. От, якісь вони такі на вигляд, як то маленькі. Ну, якість прикольна в них. От, правда, ну такі вони. <laughs> Тоненькі, але на свої гроші хороші, я думаю. Ось. І так, не забувайте підписуватись на наш канал Aliexpress Волинь. От, е, дивитися відео нові. У нас кожен день нові відео. І з вами був Копанчук Олександр. Всім до побачення.